Тихо, тихо ходить лихо, ходить лихо по землі. Заховаємось від лиха ми в туманні киселі. Тихо, тихо, сину, тихо, хліб священний на столі, бо живуть тут і сміються вічно голі королі. Тихо, сину, чуєш, злива плаче гірко в нас на склі. Ми з тобою в сон щасливий попливем на кораблі. Тихо, сину, спи у льолі, мама поруч, ти в теплі. Є на цьому світі доля, люди добрі, люди злі. Є на світі мрії птахи, невловимі журавлі. Прожену від тебе жахи і великі, і малі. Ось і дні осінні, мідні, сиплють жменями жалі. Ти для мене, сину рідний, наче пісня скрипалів. Сину, серденько хоробре треба мати і бджолі. Буде все у тебе добре, як у Бога на крилі.